Білкові – це в основному С Т Г, соматотропний гормон, гормон зросту, а також це пролактин, інсулін, ну інсулін вуглеводний обмін, глюкагон вуглеводний, тобто збільшення, зниження концентрації глюкози, С Т Г, гормон зросту – це анаболічна дія, як і інсуліну так само, тобто це ріст, розвиток м'язів, кісток, органів, при патології, наприклад, органи можуть, акромегалія, тобто кінцівки, пальці можуть бути такими великими, да, може бути печінка велика, там же є прямий ефект соматотропного гормону і є непрямий через інсуліноподібний фактор зросту, який в клітинах печінки діє якраз так само на органи.
Ну, да, да. Зріст, розвиток м'язів, окей. Великими, да.
Ну, всі гормони, майже всі гормони гіпофізу, це е, крім Л Г Ф С Г і Т Т Г, е, там гонадотропний гормон, він контролює рівень естрогенів і прогестеронів і тестостерону.
Угу.